Так, є, чатик працює ще й добре. Друзі, вітаю! Всім привіт, хто долучився. Отже, маємо таку моталку, маємо ось таких моточків 4 штуки. Уже розсипається. Так, нехай там і буде, бо зараз мушу перемотати ці клубочки на моточки. Роблю це на такій красивій моталці. Роблю це ось таким чином. Так, пара має йти між мною та моточками, і все буде файно. Друзі, вітаю, хто долучився. Перемотуємо клубочки для кращого використання. Ось клубочки бігають, смикаються, але мушу визнати, цей клубочок менше смикається, ніж ті, що ми в минулому стрімі перекручували. То були жахи, просто клубок смикався таким чином, що аж тут лишалися такі затяжки, чи як то сказати. Ага, це вже зі спалахом. Я хотіла спалах увімкнути, бо затемно гаситься. Ну, добре. Друзі, що робити із налаштуваннями камери, аби він, телефон, маю на увазі, не гасив зображення, коли йому здається, що занадто яскраво, а все одно лишав яскравість. Як то зробити? Бо просто якась халепа з цього. Друзі, не шкодуйте лайкосиків, будьте щедрі, бо то ваша допомога в розвиток каналу, який займається волонтерством. Трохи згодом буду сьогодні обв'язувати шкарпетку. Сьогодні в планах тільки одна шкарпетка готова обв'язувати. От. Тож трохи згодом буде.
Так, перепрошую, що все так гойдається. Так. Колись люди зайшли мені на стрім і питають: Неля, ти що там куриш? То кальян в тебе чи що? <laughs> Друзі, так. Жахи. І як сильно рятує від них зволожувач повітря. Так, це я хотіла зробити окремі мотки, да, під кожного, і виходить, що всі разом роблю. Трошки можна порухати чатик, коли ви пишете цифру до 25 або від 60 до 69. То чатик дає цитати. Так. Щось мало відвідувачів сьогодні. Друзі, ви де всі? Чим ви займаєтесь? У вас що, є реально нормальне життя якесь? Ви там спілкуєтесь з реальними людьми, не сидите в інтернетах?